Для мого швагра, пана Олександра, гарного музиканта, військового Збройних сил України, з нагоди дня народження, хоч з запізненням, звучить цей музичний подарунок. В ім'я його доброї слави, в ім'я перемоги і в ім'я добра. Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного, і в бідного, і в заможного день народження, є у кожного, а сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунай тости, хай гуляють гості, хай лунай пісня, наша пісня, скрипко грай, хай лунай пісня, хай лунай тости. Винограй, ми всі тебе поважаємо і шануємо, обнімаємо, щоб сто літ твоїх в щасті жилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі в щасті жилося, щоб збулося все, що наснилося. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, ох, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, ох, як радісно мені. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Незважаючи на походження, ми кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження, є у кожного, а сьогодні твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей, хай лунай тости, хай лунай гості, хай лунай пісня, наша пісня, скрипко грай, Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю і за Україну відданий край. Всі твої діти служать в Збройних силах України. Саш, з днем народження, слава Україні!